зі сторони Наталя Вітам сердечність всіх на моєму каналі наклеємо тіночко кохані ді сей отіночок з пропозиції касі-касі то каторжина канопчинська вона запропонувала її пропозиція така що всі здрабки які є за 30 злотих і мега крижовка Е, надрапана мами 4 здрабки за 30 злотих лиш не нема зв'язних каси там де я була гвездної каси немає я її не нема вам часу і те до здали шукати той одної з то мама так велика пенсія банкіра 2 мільйони в кешу в 7 playbook за 30 злотих і мега кружка ні на драпана а Касю Деньку я тобі за пропозиції побачимо як пойде дішеший відтінок тобі велике велике сердушко зeci тобі з дружкою і wszystkiego dobrego вклат до кохання 104 000 злотих ну no, то, тоцо Летіми, крижовку ставимо на конець. Шкода, що нема зв'язної каси, бо то є моя улюблена, як є, так є. З номерком 10, Гіга 7, зачнімо наш отінничок з Гіга 7, бонусі шукаємо квоту, а тут шукаємо сюдемку, множник рази 2, множник рази 5. Добачимо, як пійде. Бенде виграна, чи всього бенде на 0. Цитрина, скутер, банан, арбуз, дзвоник, гітара. Як мен тебе грано, то бенд гітара, Сердушко, лупа, самолёт, портфель, п'єсик і маме, сюдемочко, супер. То вже на zero не бенд. Ключ, корона, корали, гафтком, перстьоник, цитренка, кощі, Чапочка фучка А були ж зротики були. І то Барсу файно було, з загаретинча. Кот. Грездан. Джефко. Пюрку. Банк і Пшенжець в бонусі, в команах. З вертолікотер, Добре, мамо, тут сиденько і що? 30 30 злотих з роту. Добре. Widzicie kontrolnie B. Widzę jedno B i widzę drugie B. I mamy 30 zł. Dobra, podczątek. To teraz 2 miliony w kieszeni z numerką 20, tu szukamy wygrywającej liczby. I plik, karta i bank. 47, 46, 21, 31, 39 і 13. Таких річків шукаємо. Ми маємо 29, потрібно 39, 48, 19, 43 і 44. 4, 2, 65, 18, 33, 32, 17, 25, 38 і 6 на no, 51, 1, 12, 4001, 4002. No, чому не 4007? Ну, no, добре. 4001, 4007, 15, 26. І остання шанс це жонтку. 14, 5, 20 і 34. Ну, і ж ця зрабка ламалась. Контрольні рушні. Зараз сидімо. Велика пенсія банкіра з номерком 22. В бонусі квоту шукаємо тут плігарник сейф. Маме тенча, швінка, нарти, хмура, подкова, виногромко, вишня, діамант, трефел, квят, каром, Коніченка, зв'язка, бідрінка, телескоп. Хорона, авокадо, цитрина, півка, перла. Пік, цигарик, сонечко, клювуч, яблушко, парасолька, арбуз, ананас, мушла і шліфка. У нас мами кості. Чили теж велика пенсія банкира не списалася. Охо-хо, номер десятий, клубучок ідема. Шукаємо сюди і викриваємо цей хлічок. 34, 20, 23. І забачте, мама виграла одразу. 34, ну супер. 20, ось друга виграна. 18, 26 і 2. 12, 19, 4, 22 і 8. але мама тут дві виграні 34 і 20. Окей. Що це доложимо? Мама сідемо. Шукаємо сюдемку і рубіни. Портфель, горик, корона, перла, монета, швінка, куфер і перстунок. Чили три виграники в Шукаємо три сюдемки. Перша дра. I jest od razu trzy siódemki. Pięknie. Tak u pod rząd. Tu już dwie. Trzecia gra. Mamy jedną. Tak trzy, dwie, jedna. Tu mamy też dwie. Tu mamy jedną. No teraz trzy dawaj. A mamy dwie. I siódma. Też mamy dwie siódemki. Ale mamy tutaj є в нуля чи в юж 4 в Два індентичних символи. І маме тут. Далі. Нема. І тут. Нема. Добре, але є одна є. Тут шукаємо сюдемку. Як знаєте, сюдемки, то множимо грану рази два, або три індентичних символи. Перша гра рушня, друга теж рушня, Trzecia różnie, dwie różne i piąta różnie. Teraz szósta, mamy różnie, różnie, różnie. Dwa prezenty i różnie. Tu już wygranej nie ma. Tu szukamy trzy indytycznych kwoty. Ale niestety. I co my tu szukamy? Перстінка. Портфель борик, дзигарик, корона, є перстюнок, куфер і перстнок, монета і люстрика. І це. Наверное, 30 zł. Teraz zobaczymy. 34. Mamy 5 zł, 2 теж 5, чи 10 zł. ту mamy такі п'ятнаща. Два діжчі. Два діжчі. П'ять. І 30 Ну, no, мами з ротик, ну no, і добре. І той з ротчим пуста здравка, мами контрольні. Бе-бе. Окей. Okay. Ох, oh, 4 зрабки були вже 30 злотих, які спеціальні здвіння. Добре. Їдемо в крижовку Мега з номерком 15. Мислю, що вам все не втямете оглядати. Шибко здрати. Ну, така була пропозиція, не здрапана крижовка. П і А. Добре. А. А. П. А. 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 А а і п мислю що ніц не обманула р ігрек р і це єдно р ігрика не відсила голову і ву і мами то мами і ву і це остатня здравка Доложим то, ще не буде, не доложим то до і Добре. Z у Z Тут та теж Z Не віде у Тарка Т і С Тарка Ty. Ty S, S. Ty. Tutaj literka ty. Okej. Literka M i B. M. Mamy pierwsze słówko mit. M i B. Tutaj M. Tutaj B. Dobra. Literka D i J. Д Д. окей, Літерка К и Г так то есть другие слов Тут и К и все две останні літерки. Ц и О Ц О. Ту-о, ту-о и ту-о. Ну, ла видите, как два словка и все, бо э ф не было. Н не было. Добре. Идем далі. Ф-У. Ф-, ф Чипа. Чего Чи голый тех нема, Литр?

E e. Co tutaj mamy jeszcze razy, ale nie widzę kolejnej literki, На зубаші як нема літр. Ви то бачите? Н. Н. Тут Н. Де? Ну і надаємо. Літр К і У. Ку. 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 У. У. U. tu jeszcze duma u. tu mamy u tu mamy k k k k, k. dobra fał no J надеюсь, что нет. Нет. Это я Ну то О и Р. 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 О. Ну ок. Мама первый слог. То О и Р. То Р. И

і все о Літерка і і а, а, а а, і і, І, і жаднего слова ці дві літерки нам тут не доложили. И, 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 О, и, А, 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 и, и, Ну и, две литерки оставим okay. Z, Z, Z. Jeszcze A było, ale nie było Ty, D, L, H nie było. S nie ma. M nie ma, bo nie ma. X. Z. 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 Czy tu mnie Żadnego słówka nie ma. Nie ma. Але здравка. А, о. Ще шанса є, но... Драпіємо то А, о. Трохи се надрапіємо тих літерок. Тут. Угу.

Она не пьески, или п, други П Ф. то еще Фици Фа й Йод. тут И и тут и что йод Окей І. І. Йот, і, і.

I jedna jej gra dole jest. Vów. O, em, emo zobaczcie nieba. зон перше слово в конецію духа було а зет зет х зет х S i U. S. U. S. S. Dobro. To se skončilo. U. S. U. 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 Može mi. Dej Ка, а та друге словко, ту де, і все. Ки, де, ки, до, перше словко, друге словко, ту іш те Ще і напевно і то все Добре останні 2 літерки X, M, M, M. і то М єдно М. Контроль. Це це? ось ну, ось єсть кохання. Це це. Зараз я справді. Я ж кохання знайшла Було С, не було Б, але с К. Сок, чили три трислувка. Ну і супер. Добре, нема такого мінуса. Кохання. На 140 діщі злотих. З 4 зрабки було за 3 діщі злотих. Це велика пенсія банкіра і 2 мільйони в кешу. Не списалися, дуже шкода. І лише Гіга 7 дав зротик ротик 3 діщі злотих. Флейбочек теж дав зротик ротик 3 діщі злотих. чи БВ. 60 і 20 діщі злотих з роту в мегатрижовки. Чилі 8 діщон злотих на 104 діщі злотих. Ну, є мінус, є мінус. Ні, ну, це не зробиш. Так не себе Добре, кохані, як вам все сподобалося тіночок, попрошу лапочки вгору, коментуйте, субскребуйте. Для Касі зоставте цю, цю там середушка. А, сичі вам дуже-дуже. Кася, дзінкує тобі за пропозицію. А, то є мої улюблені зрапки за 36 злотих. Ну, але... ну, так все удало таке виграть, але добре, що ні на це. Зічі вам, кохання. Дуже-дуже здоров, капіньких отінки високих виграних і всього доброго. добре. Чемості до Ютра бузячки, Па!